Всім морський привіт із Болгарії! З вами, як завжди, Євген Панюта. Я вас вітаю із населеного пункту під назвою Светий Влас. В даний момент я знаходжуся на центральному пляжі цього курорту. Сюди нашою компанією ми прийшли з самого ранку, щоб з першими променями сонця насолодитися морським відпочинком. Тим паче в ці години правильно засмагати, щоб не згоріти. Та й просто класно пити ранкову каву під шум моря, а потім просто в нього зайти і поплавати. І, до речі, сьогодні до нас з залою вже приєдналася коліжанка Люся, яка приїхала зі сходом сонця. І тепер ми більшою компанією будемо досліджувати цікаві локації Болгарії і не тільки, сподіваюся. До речі, підписники мого телеграм-каналу вже бачили коліжанку Люсю під час нашої поїздки до Кракова. Так що, якщо ви також хочете отримувати додаткову інформацію з нашого закулісного життя, то посилання є в описі. Заглядайте. Щойно останню годину ми засмагали на пляжі, причому просто лежали на животах, спілкувалися, і якось було не видно, наскільки збільшилась кількість людей на пляжі. Спочатку тут були одиниці відпочиваючих, а потім, коли ми піднялися, щоб піти поплавати, ви погляньте, як стало багато людей. Погода гарна, всі хочуть відпочивати, але мені здається, що з кожною хвилиною їх все одно стає все більше і більше. Якщо говорити про сьогоднішнє море, то, як бачите, морська капуста нікуди не зникла, але сьогодні вона плаває вже ближче до берега. Бо вчора, коли ми відпочивали, то треба було відплисти метрів 30-40, і тільки там вона з'являлася місцями. То сьогодні, ось бачите, скільки її. Невелика кількість, дуже не заважає, але присутня. І я щойно заміряв показники температури води, і в даний момент температура Чорного моря складає плюс 26 градусів. Коліжанка Люся <laughs> з вусами. Як вода?
Отлично.
Подобається?
Дуже.
Хотілося б тепліше чи ні?
Ні, хотілося б менше людей.
Людей дуже багато.
Можна, будь ласка, їх прибрати, як в айфоні?
Можна, можна. Зробимо це на іншому пляжі.
А вода чудова.
Повернулися ми до комплексу, там, де орендуємо житло, для важливої місії – невеликого переїзду. Як ви вже зрозуміли, компанія наша збільшилася, нам треба додаткове спальне місце, і в попередньому номері воно, в принципі, є. Але спочатку, коли ми тут бронювали проживання, то ми орендували апартаменти на 3 ночі. Бо планували, коли приїде Люся, ми просто або переїдемо в інший населений пункт, або просто в інший якийсь готель або комплекс. А потім подумали, що тут, в принципі, можна забронювати додаткову ніч, тим паче тут все ще проживають мої двоюрідні сестри та племінники. І ми підійшли на ресепшн, спитали, чи можна продовжити проживання. Нам сказали, що, на жаль, ваші апартаменти після вашої третьої ночі вже заброньовані іншими туристами, але у них є в наявності інші апартаменти. Спочатку нам сказали, що ми маємо переїхати на 2 поверхи нижче, на мінус перший поверх, в якийсь номер під номером 40. Але сьогодні вже перед самим переселенням підійшла жіночка з ресепшена і сказала, що ви маєте переїхати в просто сусідній номер. Тобто попередні апартаменти знаходяться ось за цією стіною. Як ви розумієте, номер в принципі дзеркальний, але трохи з іншим наповненням. Тому давайте покажу коротенький огляд. В наявності є плитка, холодильник, але вже з нормальною морозильною камерою туди поміщаються наші акумулятори від термосумки. Далі чайник, мікрохвильовка, кавомашина. Але у нас є своя. Посуд я не перевіряв, але думаю, є все необхідне, як і в попередньому. Далі ось такий диван, журнальний столик, двоспальне ліжко, кондиціонер, телевізор, комп'ютер. Насправді це мій. У мене просто Алла віджала мій MacBook. Працює тепер <laughs> з двома, а я тепер їжджу ось із таким сетапом. Далі в наявності є ось така шафа. Причому всередині тут є навіть праска. І ще я не знаю, можливо, це залишили власники цих апартаментів, чи це можна користуватися і нам. Пляжна парасолька. Дуже зручно, можна ходити на пляж. Ось, повний комплект. Причому, що навіть дві чи що. Зручно. І далі ванна кімната, дуже схожа з попередньою. Унітаз, бойлер, душ, але тут він вже відокремлюється з такою шторкою.
І, звісно, умивальник. Поки зараз на вулиці вдень спека, ми приїхали аж в Бургас за 40 кілометрів від нашого орендованого житла, щоб відвідати, ви не повірите, Кауфленд. Так, неподалік від Светий Власа, біля курорту Сонячний берег, є супермаркет Lidl, але це ж як наш український АТБ, там обмежений вибір товарів. А мої сестри завтра вже вирушають додому в дорогу, і вони хочуть придбати собі якихось смаколиків, сувенірів. Тому приїхали саме в Кауфленд. І я вам заодно можу показати якісь ціни. Наприклад, мені подобається зараз ціна на кавун. До речі, якщо ви не знали, то кавун болгарською мовою називається диня. І тут зараз кавун по пів лева за кілограм. А нагадаю, ми на сільському ринку купували по 1,3 лева, тобто по 65 євроцентів. А тут зараз кавун по 25 євроцентів. Себто болгарська диня. А от наша диня, яка болгарською мовою називається пипеш, не знаю, як правильно читати ось цей твердий знак, коштує по 0,66 євроцентів. Ось такого розміру. Далі помідори ось такі на гілці. Правда, тут <laughs> залишилась одна гілка, я відірвав. Коштують по євро 0,2. Кабачки по євро 22. Огірки де ціни 0,81 євро. Це, я навіть не знаю, деякі, мабуть, якісь зафасовані, а якісь на кілограм. Чи це ось це, мабуть, ось це огірки. Євро 78 і євро 53 корнішони. Я думаю, це ось ці по євро 53, а можливо ось ці по євро 78. Ось такі помідори з Туреччини зараз по акції за євро 0,2. Також ось є гарні такі великі рожеві помідори. Гляньте, майже як диня. <laughs> Вартість 3,06 євро. Взагалі тут багато різних помідорів за різною ціною. Тепер покажу вам ексклюзив. Болгарські перці в Болгарії. Виробництва Туреччина. <laughs> Коштують 2,55 євро за кілограм. Ще якісь перчики. Дуже багато виробництва Туреччини. Ось бачите, будь-який товар спочатку Туреччина, потім Болгарія.
Тут також. Якщо будете у Болгарії, обов'язково спробуйте лютеніцю. Це така паста, яка готується із печених перців, помідорів, моркви, баклажанів, цибулі. Вони тут є різні. Бачите, різний об'єм по вартості 260 грам за 2,04. Ось така більша банка за 3,06. Є ще інші. Так, 3,47. Різноманітні види. Навіть не знаю, яку обрати, бо ми точно будемо купувати, бо ми вже придбали одну банку і майже її доїли. Дуже і дуже смачно. Є ось такі ось за 4,34, 4,60. А, це вже якийсь айвар. Це не те. Домашня якась лютеніця 4,58. До речі, айвар – це схожа паста-закуска. Правда, вона родом більше із Сербії, там Північної Македонії і так далі. І тут також готується, із печених перців, баклажанів, але тут більше про перці. Бо коли говоримо про лютеніцю, то там саме печений перець, морква, помідори, цибуля, спеції. О, погляньте, який виграшний варіант! Велика банка, кілограм, навіть 1050 грамів за 5,87 євро. Хоча знайшов ще дешевший варіант. Ось 1080 грамів за 2,55 євро. Нормальний об'ємчик. Далі, оскільки ми їздимо зі своєю кавомашиною, треба придбати капсули, бо вони у нас уже закінчуються. Але тут щось невеликий вибір саме для нашої системи Nespresso. Наприклад, ось ця вся кава, наче вибір великий, але це для системи Nescafe Dolce Gusto. Це система Tchibo Cafissimo. А от те, що підходить нам, це хіба що ось ця кава Лор. І, здається, я ще знайшов Давідов. Але чомусь Давідов по ціні, ну, якось 7,56 євро. Я зараз просто все більше перевожу ще в чеські крони. Це майже під 200 крон. Дороговато. Ми таку штуку купували крон за 80 по акції, ну 90, ну 100, ну не 7,56 євро. Тому візьму, мабуть, ось таку Лор. Це буде Алі, бо не дуже міцна, а я люблю поміцніше. Наш з Аллою улюблений відділ з рибою. Я вже вам розповідав ось про аншоа маринована за 10,22 євро зараз по акції. Це у нас анчоус в такому кислому маринаді з оцетом. Дуже смачно. Є ще у нас оселедець 14,31 євро. Це все за 1 кілограм. Мідії Незвичний рибний салат з маслинами за 15,33. А ще, бачите, зробили з сурімі. Такий вид, наче креветки. За 10,22 зараз по акції. Кумедно. Ще ось оселедець. Декілька видів маслин та оливок. Сподіваюсь, ціни вам видно, бо трошки дзеркалить та блікує. Звісно ж, взяли філе Єлена. Тут вже нарізка коштує 16,36 євро за кілограм. І також нам радили ще скуштувати ось таку ковбасу під назвою Луканка. Коштує 18,91 євро. Також взяли скуштувати. Алі для приготування лати потрібне молоко. Ось таке з Кауфленда прясно-краве мляко ми вже купували. Тому зараз беремо, коштує євро 38. Далі, що тут ще є? Якийсь айран за євро 12. Є ось такий здоровенний айран. Дивіться, тут 2 літра. 3,06. Ще ось якісь сири. Це, я думаю, козячий сир. 5,11 євро. Не куштували. Це, ого, який шматок. Бяло, саламурено, сирене от крави мляко. Ну, ще якийсь сир за 8,18 євро. Далі, що вам показати? Це, мабуть, маргарин за євро 78. Матіас євро 53. Салмончик за 2,81. А от яйця в Болгарії якісь недешеві. Дивіться, набір всього з 6 штук коштує євро 53, євро 51, євро 66. Якщо брати десяток, то 3,47, 2,76. Звісно, по акції існують ось пресні яйця за євро 89, є за 2,55, ну хоча б уже десяток. Але ось ці якісь дороговастенькі. Зробили ми в Кауфленді файну закупівлю, собі набрали продуктів на декілька днів, а дівчата купили собі різні смаколики, сувеніри, але це ще не все. Вони ще пішли в Lidl, там щось добрати. До речі, зручна локація, знаходиться при в'їзді в місто Бургас, і от вам на вибір відразу два супермаркети: і Lidl, і Kaufland. Якщо відпочиваєте тут десь поруч, то в принципі можна їздити. Наприклад, якщо ви проживаєте у місті Помор'є або ще десь. На зворотньому шляху із Бургаса в Светий Влас заїхали ще на курорт Помор'я, причому відразу на косу на дикий пляж. Я спеціально хотів показати це місце для відпочинку своїм сестрам, бо минулого року нам з Аллою тут дуже і дуже сподобалося. І дивіться, буде окреме відео. Ми виділимо окремий день для відпочинку на цій косі. Так що це так, одним оком глянути, як тут справи.
Кайтсерфінг, бачите, ой, дуже популярний спорт саме на цій косі. Перше, що мені кинулося в очі, як тільки ми сюди приїхали, це кількість відпочиваючих саме на дикому пляжі. Бо минулого року, коли ми сюди приїхали, так, це було годинок на дві пізніше, ніж зараз. Але тоді, я вже точно не пригадаю, ну, можливо, 5 чи 7 людей було на пляжі, а так коса була порожня. То сьогодні людей точно більше. Не так, що прям дуже-дуже густо. Всі лежать на нормальній відстані один від одного, але, можливо, вони подивилися ці відпочиваючі минулорічний випуск і приїхали сюди відпочити. Можливо, як свого часу повторилася історія з курортом Російка в Одеській області, коли в 2020 році ми приїхали, там було мінімум відпочиваючих. А в 21-му році, коли ми вже з залою приїхали, ми не могли знайти вільне місце без людей на косі. Відходили тоді від населеного пункту, здається, кілометра 2 чи 3. Але дійсно, дуже класне місце. Давайте я вам покажу ось цей прикольний чорний пісок. Бачите, який він тут. Особливо, коли його вода ось намочує. Стає такий чорний-чорний. Якщо, звісно, камера вам передає ці кольори. Так, сьогодні вітряно. Море трохи штормить, неспокійне. Але я бачу, це ідеальні умови для кайт-серфінгістів. Ми до цього стояли хвилин, мабуть, 10. Просто залипали, <laughs> спостерігаючи, як вони тут катаються. Особливо, коли не тільки на дошці просто, ну, ось так йдуть, пливуть по воді, а коли піднімаються вгору, зависають у повітрі.
Повернулися ми на курорт Светий Влас. І як бачите, під вечір тут також море стало неспокійне, почався шторм. Нормальні такі хвилі. Хоча зранку була просто ідеальна погода. Спокійнісіньке море, без хвиль можна було класно плавати. І ось так швидко та різко змінилася ситуація. І в одному з попередніх відео я говорив, що є свій окремий шарм плавати під час таких хвиль, але знайте, що це небезпечно. Наприклад, буквально тиждень тому на курорті Светий Влас, я, звісно, не знаю, чи всі пляжі, це мені розповідали сестри, що конкретно їхній пляж, що знаходиться біля попереднього орендованого житла, це десь тут неподалік, в ту сторону. Буквально на 2 дні взагалі зачиняли пляж. Рятувальники не дозволяли заходити в море, свистали в свої свистки, коли хтось намагався це зробити, і тільки на третій день дозволили плавати під час хвиль, але без надувних кругів. Ось ці, що ви на пояс одягаєте, часто це роблять діти. І це все заради безпеки, щоб туристів не віднесло назад у море. Виявляється, під час шторму, що ми спостерігали свого часу і в Констанції, і на курорті Золоті Піски, і, звісно ж, і тут він був. Я так розумію, по всьому узбережжі Болгарії сталося 8 нещасних випадків, коли туристи потонули у морі. Сталося це, скоріш за все, із-за зворотньої течії. Щоб ви зрозуміли, що це таке, уявіть, ви поплавали на хвилях, хочете вийти назад на берег, починаєте йти, вас наздоганяє хвиля, трохи навіть підштовхує вперед, а потім ось ця вода починає текти назад і просто із собою вас туди затягує. Тобто ви можете йти, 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 а залишатися по факту на місці. І добре, якщо ви стоїте на глибині, наприклад, там по коліна, чи я навіть не знаю, чи по пояс, це вже безпечно. Але якщо трохи глибше, то ви просто не зможете дістатися берега. Вас почне відносити, відносити, відносити. Так що ось такі великі хвилі. Це, звісно, прикольно іноді, але знайте, що одночасно з тим це небезпечно. Тому будьте обережні. А ще якщо на пляжі при заході у воду на дні присутні камені, то це також небезпечно під час такої погоди, бо хвиля може вас накрити, потягнути по дну, ви можете стукнутись просто головою об цей камінь, втратити свідомість і далі вже невідомо, що з вами станеться. Так що Будьте обережні. Гарно, розумію, хочеться спробувати, але майте це на увазі. Лекцію з техніки безпеки я вам провів, бо хто попереджений, той захищений. Ну а тепер я піду і поплаваю на цих хвилях. Швиденький телепорт в наступний день. Знаходжуся на тому самому пляжі Светий Власа, що і вчора. І як бачите, зранку погода не покращилася. Море все ще неспокійне, присутній шторм. Можливо, візуально, правда, хвилі ще не такі великі, як були вчора, але це тільки початок дня. Що буде ближче до обіду чи до вечора, поки що невідомо. І за ніч ближче до берега прибило невелику кількість водорості. Ось викинуло її на берег. У воді вона також присутня, але, можливо, їх кількість зменшилася ось там подалі у воді. Тим часом наше перебування на курорті Светий Влас добігає до свого завершення. Ми вже забронювали наступне житло на іншому морському курорті Болгарії. Правда, зробили це через Airbnb, і нам поки що його не підтвердили. Тому сподіваємося, що ми зараз зберемо речі і все-таки нормально переїдемо. Але що буде далі, це ви вже дізнаєтеся в наступних випусках. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!